И нужно воспринимать этот памятник как пропаганду коммунизма или социализма. Вторая мировая война – это большая трагедия для всех. Если мы будем забывать свои ошибки, ошибки наших предков, либо свои, мы будем совершать их вновь и вновь.
Я категорически против снесения танка и памятника. Человек воевал за Украину, так? Мы воспитываем на традициях молодежь, чтобы они тоже сейчас так родину защищали, как мы защищали в свое время.
Це будуть серйозні мистецькі проекти. Танк як експонат історичний навіть не будуть його чіпати, тому що сучасне мистецтво, воно дуже багато працює з медіа, і з нематеріальними категоріями, з часом і тому подібне. І, власне, мені хочеться пояснити людям, які бояться, що танк пофарбують в рожевий колір, чи намалюють на ньому, я не знаю, якісь нехороші слова чи символи, що цього не буде відбуватися, що йдеться про більш серйозні, більш глибокі проекти, які в тому числі працюватимуть з якимись історичними фактами.
Так, мусимо вивчати одну думку і другу, і все-таки шукати прийнятні рішення, але в межах чинного законодавства.